Лабораторна робота на тему «Керування електричним двигуном за допомогою промислового контролера Logicon S двісті в SCADA-системі». Мета роботи – отримати практичні навички по створенню і виконанню проекта SCADA-системи для контролю параметрів електричного двигуна та для керування ними за допомогою персонального комп'ютера. Для початку роботи потрібно відкрити файл із збереженими контактами зв'язку. Дана операція потрібна для того, щоб була можливість роботи над даною лабораторною роботою на будь-якому П К. Файл із початковими даними в H I поширюється разом із методичкою. Приклад буде показано на основі нульового варіанту. Відкриємо файл із початковими даними в H I. Для цього скористаємося кнопкою на панелі задач або в меню. Для відображення елементів в SCADA-системі потрібно створити екран. Для створення екрану натискаємо праву кнопку миші на меню Система, Создать узел, R T M. Після створення R T M один натискаємо праву кнопку миші на R T M один, Создать компонент, екран. Вибравши щойно створений екран один два двома кліками миші, ми зайдемо в меню редагування, тобто в сам екран. На даному екрані створимо текстове поле, в якому будуть вводитися відповідні дані. Для цього на панелі задач виберемо кнопку Текст і виберемо відповідну область для введення тексту. Для відображення властивостей текстового поля двічі натискаємо на нього лівою кнопкою миші. Якщо дана операція не є активною, потрібно перейти на панелі задач в меню Редактування. У вікні Свойства об'єкта вводимо замість стрічки текст пуск-стоп. В даному вікні змінимо і параметри тексту, тобто колір залівки і сам колір тексту. А також можна змінити сам стиль тексту. Створимо ще два текстових поля із текстом реверс та керування двигуном. Текстові поля пуск, стоп та реверс вирівняємо по правому краю.
Встановимо на поле екрану вимикачі та індикатори. Для цього на панелі задач натиснемо кнопку Вимикачі, її потрібно натиснути два рази. Після чого виберемо тип вимикача п'ять та шість. Перемістимо відповідні вимикачі та індикатори в текстові поля. Для цього просто перетягуємо наші індикатори і кнопки. Тепер потрібно створити посилання змінних на графічні елементи екрану. Для цього виділяємо потрібний нам об'єкт, наприклад, кнопку, і здійснюємо прив'язку. Для цього створимо новий аргумент. Це є новий аргумент, який прив'язується відповідно до наших завдань. Так як у нас нульовий варіант, вибираємо источник-прийомник, O P C один, Device один. Тут вибираємо п'ятий out і відповідно до варіанту вибирається вихід D нуль нуль один. Вибираємо значення Real. Прив'язка. Ми бачимо, що наш канал прив'язався до реального каналу нашого об'єкта. Змінимо тип сигналу і тип даних. Для цього двічі натискаємо лівою кнопкою миші на стовпчику тип, вибираємо in-out і тип даних у нас відповідно до варіанту булярний. Після чого натискаємо кнопку Готово. Для того, щоб наша кнопка була реально діючою, нам потрібно у стрічці значення записати відповідно дані нуль помножити на один. Тобто положення кнопки ввімкнено або вимкнено. Після чого натискаємо Enter. Аналогічним чином прив'язуються всі інші елементи відповідно до варіанту. Якщо нам потрібно прив'язатися індикатором до кнопки, наприклад, пуск-стоп, нам потрібно прив'язку здійснювати до того ж самого каналу. Тільки замість стрічки значення для індикаторів нам потрібно встановлювати Константи нуль, один. Після задання всіх змінних властивості об'єкта мають вигляд. Пуск кнопка підключена до виходу D нуль нуль один, індикатор пуск-стоп підключений до виходу D нуль нуль один, реверс відповідно підключений до виходу D нуль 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 і індикатор до виходу D нуль нуль нуль. Для створення приладу, який буде відображати кількість обертів, використаємо стрілочний прибор. Для цього на панелі задач виберемо кнопку Прибори, відповідно стрілочний, і задамо розміри нашого прилада. У властивостях об'єкта прибор вибираємо основну прив'язку. Основна прив'язка буде здійснюватися до нового виходу, який буде використовуватися з каналу істочник-прийомник O P C один, Device один, S два. І тут вибираємо А один нуль нуль. Вибираємо реальне значення. Прив'язка. Ми бачимо, що даний сигнал має вже правильний тип даних і він діє тільки на вхід. Ми не зможемо цим сигналом керувати об'єктом. Після чого натискаємо Готово. Для коректної роботи приладу нам потрібно задати шкалу вимірювань. Для цього в стрічці полоса, два рази на нього клікаємо, задаємо верхній предел шкали. У нас верхній предел шкали дорівнює десять тисяч, тобто десять тисяч обертів. Для того, щоб прилад коректно працював, нам потрібно здійснити регулювання всієї шкали, тобто, відповідно до нашої величини верхньої, регулюємо всі інші величини рівномірно. Можна змінити колір самої стрілки, яка буде відображатися, шкали, сам указатель, тобто стрілка, якої вона товщини буде, але ми залишимо стандартні параметри. Змінимо заголовок нашого приладу. Для цього у стрічці заголовок нам потрібно замість Т М написати кількість обертів.
Можна змінити колір, наприклад, поставимо зелений. І шрифт поміняємо. чотирнадцять. Після чого ми можемо закрити свойства об'єкта. Відповідно до варіанту лабораторної роботи ми виконали всі пункти, тому зберігаємо наш проект, файл, сохранить как, нульовий, сохранить. Дякую за увагу.